Всім привіт! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні ділюся з вами рецептом приготування кетчупу до шашлика або кетчуп шашличний. Рецепт дуже простий, смачний, перевірений роками. Я впевнена, що вам також сподобається і ви будете готувати разом зі мною. Розпочинаю я з того, що помідори гарно помила, обрізала все лишнє, нарізала на дрібніші шматочки, щоб зручно було пропускати через дрібне сито м'ясорубки. Або ж ви можете і перебити за допомогою блендера. Що маєте, тим і користуйтеся. Відправляється все в каструлю. Відправляю на вогонь, доводжу до кипіння, а тим часом я дрібненько поріжу цибулю. Дивіться, друзі, в мене помідори, можна сказати, що вже майже киплять, але можна й довести до кипіння. І я хочу забрати лишню рідину. Так, у вас соусу вийде на один літр менше, десь приблизно стільки рідини я відбираю, але він буде густішим, не потрібно буде виварювати дві години помідори. Або якщо ви хочете, щоб у вас вийшло більше соусу, ви можете тоді просто в кінці загустити крохмалем. Я цього ніколи не роблю, тому що кетчуп в мене люблять діти, тому я вам рекомендую зробити саме так. Берете ситечко, притискаєте і вибираєте рідину. А з цього соку який смачний хліб і булочки виходять, вам просто не передати. Коли вибрала лишній сік, додаю цибульку та одну гірку перчину. І це все я тушкую ще сорок хвилин. Через сорок хвилин все перебиваю блендером до однорідної маси. Друзі, якщо вам заважають кісточки в кетчупі, ви, звичайно, можете на цьому етапі ще й все перетерти через сито. Я цього не роблю, опускаю цей момент, мене влаштовує ось дана консистенція. І через сорок хвилин варіння я додаю сіль, цукор, дев'ятивідсотковий оцет та ось таку приправу до шашлику. На жаль, у мене вимкнулася камера саме в той момент, коли додавала всі спеції, але точні пропорції я написала в відео, в описі під цим відео показую вам, яку я приправу використовую. Ви можете будь-яку, яка вам більше до вподоби. Перебиваю все блендером, проварю ще зі спеціями десять хвилин і розкладаю по стерилізованих банках. Для таких соусів я люблю банки стерилізувати в духовці, а кришки проварювати п'ять хвилин з моменту закипання. Розкладаю цей соус, щільно закручую.
І ось така досить велика порція смачного справжнього кетчупу готова. У мене дітки полюбляють, тому я дуже гостро не роблю. Для піци, до пасти, до будь-якого м'яса те, що треба. Охолоджую і відправляю в місце зберігання, де у вас є. Чи то кладова в квартирі, чи то в холодильнику, чи то у погребі, де маєте місце, там і зберігайте. Соус виходить досить густим, але піца з цим соусом просто нереально смачна. А сало то ще смачніше. Тому, друзі, готуйте, якщо у вас вродили помідори, як у мене, гарно, то користуйтесь цією можливістю, готуйте домашні соуси, а потім взимку радійте, не купуйте тих дорогих кетчупів і незрозуміло з чого приготовлених, адже зараз у нас є можливість самим це все приготувати. Дивіться, яка красива консистенція, дуже рекомендую. Ну що ж, друзі, а я буду сподіватися, що цей рецепт вам все ж таки сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.